Коментар. Відкриваємо очі. Канал перетворився на інструмент напрацювання матеріалу на кейс політичного притулку у США для власника канала і відтепер також і для його подруги. Аудиторія та перегляди не тільки джерело доходу, а ще й суха статистика для матеріалів справи, бо немає сенсу у тисячний раз повторювати, хто такий Вова Зе, адже ті люди, що приходять на цей канал у своїй основній масі, відчули це на своїй шкурі. Народ, вас втемно використовують. Не будьте дурними, у Шарія можна те саме подивитися. Це не єдиний коментар подібного вигляду і роду, тому я вирішив відповісти. Відео, під яким цей коментар був залишений, буде тут внизу під, в описі, ну і також посилання тут вистрибне. Тож, канал перетворився на інструмент напрацювання матеріалу на кейс політичного притулку. Ну, ну ні, тому що ем, полі... на політичний притулок треба подаватися не, не пізніше, ніж за рік після приїзду. Цей рік нас вже давним-давно минув. Можна, звичайно, пізніше, але потрібні бути ну дуже вагомі е, причини, щоб пояснити, чому саме зараз, а не тоді. Тому це точно ні. І далі, для власника каналу, а тепер ж для його подруги, ну, подрузі не треба подаватися на політичний притулок, якщо я буду подаватися. Тобто вона піде в комплекті. Для цього треба буде тільки, щоб вона мене там зводила в мерію і е, як то в, в кращих е, цих традиціях нових прав жінок одружилася зі мною. Тому це взагалі е, робити два політичних кейса на одну ту саму тематику, ну, в цьому сенсу немає. І далі, саме головне, що мене е, зацікавило, як же е, критика Зеленського може перетворитися на якийсь політичний кейс? Е, це ж якої думки треба бути про Зеленського, щоб коли ти, будучи там десь в Сполучених Штатах, коли як тільки розпочав критикувати Зеленського, відразу тобі прилетіли наслідки, відразу там десь якась поліція по Україні прибігла з обшуками, відразу на тебе якусь кримінальну справу відкрили. Ну, а, або якщо це так, то якою ж країна Україна є в твоїх очах тоді? Це ж, що ж це за країна така? Це, це ж який рівень переслідування? Який рівень там сенсу в цих переслідуваннях? Тому що людина за кордоном в Україну вона не повернеться. Витягнути його за кордоном, щоб що? Щоб закрити йому рота?
Ось, чи їм обидвом. Ну, я прям не знаю. Ну, добре, я тут ще подумаю, що з цього приводу сказати, бо реально це от перше речення, воно най-, найбільше мене ем, якось найбільше привернуло мою увагу. Аудиторія та перегляди не тільки джерело доходу, але й суха статистика для матеріалів справи. Аудиторія і перегляди, джерело доходу. Ну, ті доходи, які приносить канал, оця вся діяльність, ну, вони мізерні. Вони, ну, ні, ні в які рамки не вписуються з тими рівнями доходів, які би я мав, якби оцією дурньою не займався. Тобто, якби я не, якби я оцей час, який я вбахую в цей канал, потратив на те, щоб е, щось робити, щоб, не знаю, якимось стартапом зайнятися, зайнятися якоюсь роботою, якимось фрілансом, ну, чим завгодно. Чим завгодно я би не, якби я займався і інвестував туди стільки часу, як я інвестую в канал, ну, я би підняв десятеро більше. Просто для себе, чому я цим займаюся? Ну, для, я, я для себе пояснень знайти не можу. Воно просто... Я, так би мовити, став на слизьку доріжку. Тепер я не можу вже якось із цього зіскочити. Я от намагаюся, але все одно просто так, ну, звідси не можна вийти, тому що, ну, з одного боку я потрібен. З іншого боку, я чи не єдиний, котрий якось із здоровим глуздом до цього підходить, без якихось там емоцій і істерики, тому подібних речей. Я єдиний зі всіх, котрий е, говорить людям про реальні причини і про, і про те, що з тим можна зробити. На відміну від всіх інших, що розказують, що якась там Україна, Україна то концтабір, то якась Північна Корея, то максимум Південна Корея, а не Північна. Ви про Південну Корею нічого не знаєте, якщо ви тільки про Північну там балакаєте. Тому, ну, яке це джерело доходів? Максимум, що воно дало, вісімсот баксів в місяць, воно в якийсь там е, піковий місяць посеред літа принесло. Зараз воно за перегляди впало там щось до трьохсот з чимось. І, і то воно виїжджає на цій спонсорській е, підтримці. Там більша частина спонсорів просто підтримують не, не через те, що вони маршрути за те отримують, а просто підтримують. У них вони в такий спосіб підтримують цю мою діяльність.
Тому це точно не джерело доходів. Ці всі доходи, які я на каналі підняв, я потратив на обладнання. Я потра... я купив класний ноут із супер відеокартою, і тепер я можу конвертувати ці відосики тако. Воно, то, що раніше там за ніч могло переконвертувати в чотири ка, то зараз воно це робить за, ну, за, за, за десяток хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, ось так. Тому точно не, не підношу якихось великих грошей. І в тому, щоб були якісь там тенденції росту цих доходів, щоб можна було там сподіватися, що ну не зараз, чи там якісь через рік воно там принесе чималі гроші, вже можна буде з того жити. Ну точно ні. Точно ні. Ем, ну, а статистика для матеріалів справи, я взагалі не розумію, як от на таких висловлюваннях можна побудувати справу. Ну, що трапиться? Зеленський, не знаю, маму мою арештує, чи що він зробить? Що зробить Зеленський? Чи, ну, все, що, що, все, що вони могли зробити, вони зробили. Вони там написали якусь маляву і е, заблокували канал на території України. Все, кінець історії. Більше вони напакостити не, не можуть. Е, там якимось, ну, не знаю, повісток вони мені, що там, якихось два рази пересилали пошту, і воно пішло назад, тому що я ж там не живу. Там та пошта повертає їх назад. Я там не, проти мене не повідкри... я, я не знаю, де я там знаходжуся, ну, мене немає в арморі, мене не шукає поліція, на мене не відкриті ніякі справи, на мене немає ніяких кримінальних справ. Як я можу ось цим напрацювати собі справу для політичного притулку? Тому, ну, це точно не так. Бо немає сенсу в тисячний раз повторювати, хто такий Вова Зе. Ем, є сенс повторювати, хто, хто такий Вова Зе, і є сенс повторювати в річницю того сказаного, бо, бо те, що він сказав, що війни не буде, це найбільша брехня, найбільша брехня українською мовою. Я ту фігню не слухав, мені було не до того. В той момент, коли він цей час розказував, я десь був, десь, не знаю, на одних лижах або на других. Я взагалі за чотири дні до війни з Словаччини в Україну повернувся. Я тут уявлення не мав, що тут взагалі відбувається. Воно мені так фіолетово було на, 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 на ту внутрішню ситуацію. Я вже не знав, хто там такий прем'єр-міністр, я вже за того Вову Зеленського думати забув, не те, що там. Тому е, сенс повторювати є. Сенс повторювати в те, що війна – це завжди вбивство цивільних, це завжди катування цивільних, це завжди зґвалтування жінок. Завжди зґвалтування жінок. І незважаючи, хто на це все дивиться. Тому е, Тому сенс про це розповідати є. Тому що українці українською мовою мають знати ці наслідки, їм треба нагадувати обов'язково. Тому що є сила силена народу, які вважають, що зараз ця вся фігня не на часі, що Вова Зеленський там, ну так, там є якісь перегиби на містах, як в товариша Сталіна. Вони виправдовують його абсолютно по тому самому принципу. І люди, які порішали собі із тим Т Ц К, що їх в армію не загрібають, бо вони там собі мають або якісь підстави, бо в них там якісь болячки були, вони ще по-нормальному відкошували, чи як там армія ними не цікавилася в нормальні часи. І зараз вони собі цілком живуть, оформили ті інвалідності, їздять по закордонах і на, на відпочинок щороку. І є багато людей серед моїх знайомих. Я не, не кажу про якихось абстрактних там людей, я кажу конкретно людей, з якими я спілкувався, тому що я реально спілкуюся з людьми, які знаходяться десь там в якихось прикордонних зонах, які можуть допомогти із доїздом, можуть допомогти з якоюсь інфою, поїхати там якусь у розвідку. І коли ту людину просиш і дотискаєш, і, і нівелюєш ті її від, віднякування, чому вона то не робить, виявляється, що а, а на що їм? Хай йдуть воюють. Ну, а що Зеленський? А Зеленський нічого. Тобто, воно ж виходить, що точка зрення определяється містом сидіння. Якщо от в нього все гаразд, в чоловіків, якщо в нього там є якась бронь, або в нього є якась там ця інвалідність, чи є догляд за мамою, то він не сильно хоче в, в цей рух, навіть якщо він гроші приносить, не сильно хоче там кудись всліпу когось підвести, там, до прикладу, не занурюватись, кого він везе, чого везе. В нього задача буде або просто поїхати там глянути, що там робиться, або він там просто проїжджає тими краями, може іншою дорогою поїхати, щоб скласти якусь повну картину. Ні, люди не хочуть таким займатися, тому що їм, їм норм, їм Зеленський норм. Він, Зеленський, їх не чіпає, вони можуть працювати, їздити, в них все гаразд по Українах. А те, що е, в, люд... в інших людей життя нема, ну то хай тут воюють, життя побачать. Ну, ось таке. Тому про Вову Зеленського сенс розказувати є. І, і який він кінчений покидьок, от про це розказувати сенс є і треба розказувати про це. І треба розказувати про це ще правильно, в контексті звичайного нормального е, життя, звичайних пересічних людей. Тобто е, меседж був не тільки, що Вова Зеленський кінчений, а меседж був в тому, що не можна мати справу з людьми, які вас обманюють. От їх не повинно бути в вашому житті. Бо рано чи пізно ви опиняєтесь в цілій країні, де президент дозволяє собі отакі речі, де він може просто весь цілий народ надурити, а народ от, це його лайно похаває і ще попросить. Війна почалася, а він вже в них бо не втік, вони йому забули от, ось цю мерзенну річ, оцю от найгіршу брехню, яку можна було сказати. Адже ті люди, що приходять на цей канал у своїй основній масі, відчули це на своїй шкурі. Вони відчули на своїй шкурі про те, те, що навколо ситуація несприятлива для них. А про те, що про причини, які до цього призвели, вони цього і не побачили, вони і цього не зрозуміли, тому що при... Зеленський, він ж не перший брехун в історії. А досиділись вони до цих, ну, до Зеленського, сиділи при Зеленському, при... після, сиділи після Порошенка, після АТО. Вони сиділи, купували нерухомість, робили ремонти, хто просто десь там працював, якісь кредити брали, жили своє звичайне життя, там діти народжувалися, так як у Маріуполі вони народжувалися, і гвалт, там пологовий будинок бомблять. Ви там в Маріуполі, туди прилітало в чотирнадцятому році з якихось градів. А, а, а вони там живуть і народжують. Тому, е, ну, не факт, зовсім не факт, що люди, які прийшли на цей канал, все зрозуміли. Е, краще переконатися, краще їм пояснити, а потім ще краще провести тест, чи правильно вони все зрозуміли. Ну і далі, народ нас втемну використовують, не будьте дурними. Так, я вас використовую. Хто-хто, а я вас так використовую. Як приблизно як в цьому анекдоті, коли е, йде колгоспник по полю і бачить, ця тарілка при, з прибульцями приземлилася. І вони, о, починають там знайомитися і діл, діляться е, е, якимись е, своїми особливостями, бо вони по зовнішньому вигляді там іншого кольору, з іншою формою тих всіх кінцівок. Ну і доходить питання, е, ну і щоразу після того, як колгоспник відповідає на запитання, іншопланетянин похлопує його по плечу. Ну, а так щоразу. І доходить питання, слухайте, а як же ж ви розмножаєтесь? А, а той каже, дай я тобі покажу. Ну, от, от я приблизно вас так само використовую, як от іншопланетянин в анекдоті, на думку цього, хто написав коментар. Тому що е, в Шарія можна подивитися, ну не знаю, Шарія я не, не дивлюся, щоб подивитися, що він там розказує про Вову Зеленського. Я щось не впевнений, що Шарій вам розказує, як ще спетляти з України, поміж тим, що він про Вову Зеленського розказує. Тому Тому, не знаю. Народ, люди підозрюють одне одного, люди не довіряють одне одному. Ну і фактично цей коментар дуже добре показує, що навіть при, при тих всіх речах, і, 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 ну, якими я займаюся, які, яку допомогу я надаю людям в тому, щоб змінити своє життя, мене теж підозрюють в тому, що я замислив щось лихе. Тобто, виходить, що е, українці максимально е, як там, поділені, роз'єднані, розрізнені. Ось така моя на це думка. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях. Десь тут під низом. Я всі читаю. Um, що ще? Ну, вступайте в нашу закриту групу. Там є люди, які повиходили і знають, як тут зробити. І діляться тим своїм досвідом. Не так, як койоти один на один, а вони всім гуртом з вами можуть а, поділитися кожен своїм досвідом. Тому що в нас є люди, які вийшли по всіх напрямках. І на Молдову, і на Білорусь, і на Польщу, і на Словаччину, і, ну, і на Румунію. Там сила селена, чи по, абсолютно по різних напрямках. Тому е, можна от, от там знайти відповіді, особливо, якщо у вас питань багато. Тож, що, приєднуйтесь і зустрінемось по цей бік кордону.